У Вінниці стартував проект «Мистецькі вихідні». Його відкриття відбулось на Парижі. Тут для городян та гостей нашого міста підготували цікаву концертну програму, конкурси та майстер-класи. Відтепер такі заходи будуть відбуватися в шести різних куточках нашого міста. Подробиці дивіться у сюжеті.
Протягом літнього періоду вінничани зможуть проводити уікенди не тільки цікаво, а й з користю. У нашому місті стартував проект «Мистецькі вихідні».
Як доказали вінничані, довели вінничані, особливо останнім святом Дня Європи, вони вже готові брати участь в інтерактивних заходах, вивчати основи мистецтва і взагалі стати виконавцями саме вуличного мистецтва. Тому ми провели конкурс на отримання гранту від Вінницької міської ради і представить, для, з метою представити проекти, самостійні проекти в рамках мистецьких вихідних.
Відкриття мистецьких вихідних відбулось на площі Театральній. Перехожі зупинялись та споглядали виступи вінницьких талантів, сміялись з веселих та запальних клоунів і навіть самі брали участь у різноманітних конкурсах. А поряд зі сценою усі охочі мали змогу безкоштовно навчитись техніці бісероплетіння, петриківському розпису та власноруч створити святкову листівку.
Мы учим делать открытки, э, используем разные материалы, ленточки разные, э, бумаги, э, какие-то цветочки, ну все, что, все, что есть. Можно, в принципе, из любого материала сделать красивую вещь. Считаю, что это очень полезная вещь сейчас особенно, потому что это развитие нашего города, это очень важно.
А біля столика з фарбами вишукувалась черга, переважно дітвора. Тут їм безкоштовно малювали тимчасові татушки, сердечка, квіточки та надписи «Я люблю Вінницю».
Бажаючих, як ви бачите, багато, особливо маленьких діточок, вони такі дуже кумедні.
І, але мистецькі вихідні будуть відбуватися протягом всього літа, і ми
Бажаючих багато.
А скільки десь приблизно людей?
думаємо зробити ще, ще і ще багато таких цікавих, гарних проєктів.
Людей? Е, я не знаю, але чоловік п'ятдесят вже було точно.
А тепер я попрошу підходити і брати карту.
Коли навіть це ще не почалося, до початку.
Усе, що відбувалось на площі, городяни спостерігали із захопленням. Кажуть, такі уікенди їм до вподоби.
Дітям дуже цікаво, різні розважальні такі якби комплекси, будемо казати. Дуже було цікаво все, красиве, ну, те, що показували на сцені, мистецтво дітей. Ну, мені сподобалось дуже.
Дуже чудове свято, мені подобається. Побільше б таких свят, тому що діткам треба десь розвиватися.
Загалом під такі мистецькі заходи буде задіяно шість майданчиків нашого міста. Це площа Грушевського, площа Театральна, алея Пірогова, мікрорайон Сабарів, Тяжилів та парк Дружби народів.